Слава імператору!
Народе інків! Немає більш величного символу нашої гордості, ніж часкі. Вони пов'язують нашу величезну імперію, несучи повідомлення від найвищих гір до найглибших океанів, від родючих полів до густих джунглів.
Наздоганяйте, якщо зможете.
А ти швидка.
Швидше за хлопців. Я успадкувала це від тата, Кусі.
Кусі, це найкращий часкі мого батька.
І я колись піду його стопами.
Стій! Лише часкі можуть входити в храм.
Вибач, Каяро, ти маєш зрозуміти. Дівчата не можуть стати часкі.
Я можу обігнати всіх у перегонах. Я це знаю. І я заслуговую на шанс.
Жінка часкі.
Жінка часкі?
А?
Ні, ми тільки почали. Дивись, Варі, вони попереджають про небезпеку попереду. Це критичний час для наших людей. Не підведімо їх.
В атаку!
Ні! А!
Хто ти така?
Жінка сміливіша, сильніша і прудкіша за всіх ровесників.
Я Каяра, ти пишатимешся мною.
Каяра. Скоро у кіно.